У Миколаєві продовжують шановувати митців, чия творчість стала частиною культурної історії міста. В обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрили ювілейну виставку живописця Олександра Матійка. Подія привернула увагу як шанувальників мистецтва, так і молодих художників, які прагнуть перейняти досвід майстра.
Ми відзначаємо видатних майстрів, ми показуємо молоді те, що зробили їх попередники в мистецтві, тому що ви бачите багато студентів. Взагалі-то вони саме це студенти, яких він навчає, бо він багато років працює на кафедрі дизайну Національного університету, і він передає свій досвід власний.
Виставки подібного рівня – це спосіб зберегти спадщину і водночас передати її тим, хто творитиме на мистецькій царині завтра. Вони нагадують, культура живе тоді, коли нею діляться.
На мистецтві побудовано все моє життя. Кожен день я в цьому колі мистецькому. Кожен день я дивлюсь на нові якісь роботи, картини, на роботи своїх одногрупників, на роботи своїх викладачів. Мистецтво в моєму житті кожен день. Не треба боятись ходити на якісь виставки. Неважливо, знаєте ви автора, не знаєте. Дивитись на нові роботи – це важливо, потрібно розвиватись, спілкуватись з людьми, яких ви там побачите, не боятись цього. Дивитись на майстерність, на те, як люди працюють.
До експозиції увійшли полотна різних періодів творчості митця, серед яких «Діти війни», меморіальний портрет Макарова і Верещагіна, іронічні портрети Ейнштейна та низка інших знакових творів. Вони розкривають еволюцію художнього стилю Олександра Матійка, його глибокі філософські роздуми та особливе бачення сучасного світу.
Мені дуже подобається, як він виписує портрети людей старшого віку, поважного віку, матерів, наших бабусь. І кожна зморшка – це лінія життя Олександра Матійка і його покоління, ну і, звичайно, його родини. Попри те, що це ювілей за відсутності фізичної самого митця, але його зв'язок, як людини, яка вимушено зараз опинилася за межами нашого міста, якраз про те, що миколаївська громада живе, вона шанує свою культуру, примножує ідентичність і працює на перемогу.
Виставка стала своєрідним підсумком багаторічної творчої діяльності митця, який зробив вагомий внесок у розвиток українського мистецтва та продовжує ділитися своїм досвідом із новим поколінням художників. Катерина Свистун, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».